Друзі, привіз покупцеві V Strom, підключили акумулятор, заливаємо бензин.
Ну,
Людина хоче перевірити, подивитися, завести. Мабуть, прокататися, да?
ну чуть-чуть, да. Попробуй.
І все. І будемо залишати. Техніка дійсно по гарній ціні. Зимовій. Так, що, перший запуск ви будете?
Ну да.
Ну, давайте.
О.
Ну, V Strom непоганий. Я, до речі, при такому швиденькому огляді навіть...
Вот так, да, и все, да?
Да, натискаєте і все. Я при першому огляді навіть не побачив, що в нього є центральна підножка. Це дуже круто і на таких...
Это опция, видишь, обычно только боковая, видишь?
Да.
У него и центральная. Он, он комплектован.
Взагалі такий високий мотоцикл. А у вас який зріст?
Метр семьдесят шесть.
Метр сімдесят шість. Ну, високий мот.
Половина.
Для вас буде вис... високий. Взагалі він високий. А ну, давайте.
Сейчас, вот видишь?
Зеркала ще не піджали. От людині привіз. Є захист рук.
Есть, есть. Так, целлофан.
Плівочці весь. Та знімайте, хоча б бачити будете, яке сидіння. О.
Вот, ага. Потом его.
Гарненький.
Вот так оставим.
Таке. Є кріплення для кофра, бачите? Для кофрів.
Да, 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 я бы все на фотографии. А как сюда ставить? На вот эти, да? Вот, да?
Да, да. У мене, до речі, кофри є японські.
Багажник.
Якщо хочете, приїжджайте, я вам щось виберу гарненьке.
Пока.
Ну, давайте, включайте.
Так, я его беру.
Ні-ні, на подножки.
А, пока.
Да.
О. Свет где? Выключи.
Так, нічого собі, передачі показує, А Б С, дальній, ближній, все.
Что ж? А где свет? Не, а свет выключи где?
А він не виключається. Ви включили запалення, вже все.
А,
Давайте ще разок, щоб бензонасос закачав.
ага. А, да, да. Э, чек, А Б С. А это что? Масло, да?
Все, пробуйте заводити.
Высокий оборот. А, газ же не даю, как инжектор.
Не надо, да.
Тормоз тоже ничего не нажимаю.
Ні.
Что, снял? Так, ну тут что, тут надо?
Ну, цікава така робота двигуна. О, а тут стопік який красивий, бачите, коли не включаючи, не видно.
Ага. Он диодный, да?
А не, дар, не, не, дарма, не дарма написано V Strom, стопік навіть буквою В, бачите? Прикольно.
Блин, он, он аж подсвистывает, ты слышишь?
Прикольно працює.
Ну сними, сейчас, смотри.
Тихенький, басистий, гарний звук. А, користують, користуйтеся нагодою придбати новий мотоцикл. Зимою максимально гарна ціна. Так що, хто бажає, не пропустіть. Є захист двигуна.
А А Б С потом включаю, ну, выключается, когда едет, да?
При їзді, да. При їзді.
Так, где ну, время.
Красиво, чисто працює.
Блин, ну, как, аж, вот это
Приємно працює двигун.
И у меня Suzuki был когда-то, давно.
Да.
Редкий, очень редкий был мопед. Пять передач на механике.
Ну, стоп, а ну нажміть стоп, гальма. Аж цікаво, як воно працює. О, як прикольно.
Ну.
Дуже красивий. Так, коли не заведений, ну, не такий симпатичний.
А,
А тут буквочкою В габарит. Ну, красиво.
а эти аварийка?
Все працює. Гляньте, як гарно.
Ага.
Красиво, правда?
Да.
Ну що, будете їхати?
Да, <laughs> конечно, буду. То есть фара горит всегда, да?
Да, да.
А ближний это и есть ближний, да?
Ну, зараз на ближньому він. Потім включите дальній.
А куда?
Такий зразу огляд від покупця буде.
А ну, засними.
І тест-драйв, да?
Да. О.
Ну він такий великий.
Так, самый... Ой, что тут зеркало?
А не піджати воно, бачите, віджалося.
А как его вот туда?
Та дома візьмете ключик, підіжмете.
Э, что зажимать? У меня мотоцикла не было. Вот здесь, да?
Ну да, там гайка.
Ага, все, вот это вот?
Вище.
Вот это?
Да, трошечки. Ні-ні-ні, вище, вище. Вот там, да, да.
А, все, вижу, вижу.
Ключик на чотирнадцять, підіжмете і все.
Сейчас пока можно так, да? А, оно.
Ну, розверніть, що вам не мішали, вони не будуть. Чи від, відкрутіть взагалі, якщо. От, а ні, воно, бачите? О, так.
Вот.
Можна відкрутити, що вам не заважали вони, а дома собі підіжмете. Так, по кнопочках ви все знаєте, да, що тут?
Да. Нет, ничего не знаю.
А тут мигнути можна, бачите, тут пас пропустити.
Это да, это я понял, говорю.
Ну, там, там виключати двигун з тієї сторони.
А выключать как? Вот так вот?
Такі доволі непогані ще зеркала важкі. Важкі такі зеркала.
Закрывать все. Ой, ой, Саша, засними вот это. Налей все.
Налі.
Налей все.
А ну газніть, як воно оберти. О, зверху, бачите, оберти показує.
Э, сейчас, сейчас. Ё, два цилиндра, слышишь, какая?
При... Приємно працює.
Смотри, засеки, ноль.
Ну все, давайте, катніть.
Я не ездил лет тридцать на...
Ну, стопік реально симпатичний, буквою В. V-Strom. Прикольно придумано.
Так тормозит двигателем вообще. Блин.
Ну що, сподобався?
Ну, как буду работать так грустно, да? Вот, смотри, нейтралка.
Покуп... Покупка з доставкою додому, до покупця.
А нет, вторую. Надо посередине. Нет.
Так що, люди, шановні покупці, кому сподобалась техніка, кому подобається, телефонуйте, звертайтеся, відправляю по Україні.
О, ноль, видишь? Все, можно отпускать сцепление. Когда ноль, да ну вообще. И как раз, смотри, достаю а температура нету.
Всім гарних покупок, власнику нових враженнях.
Температуры нет.
В принципі, такий симпатичний мот.
До десяти с половиной температура. Это что это такое?
Всім гарних покупок.
Ну, новый.
Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.
Четверть бака мы только налили.